У сезоні Карпатської молодіжної хокейної ліги дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років узяли участь юнацькі та молодіжні команди з семи країн Східної Європи. Загалом за перемогу у двох вікових категоріях Ю п'ятнадцять та Ю дев'ятнадцять змагалася двадцять одна команда.
Мы играем э, турами, турами, четыре тура в течение сезона в окна, которые предусмотрены Международной федерацией хоккея для сборных команд. То есть все команды в это время не играют внутренний чемпионат, и у них высвобождается свободное время. Вот этот формат удовлетворил абсолютно э, представителей всех стран.
За підсумкові сьоме-дванадцяте місця до Калуша приїхали позмагатися п'ять команд із Румунії, Словакії, Польщі, Латвії та України. За результатами зіграних упродовж трьох днів матчів, сьоме місце посів дебютант змагань «Калуський легіон».
Ми до того йшли працею, трудом. От, добилися. Кубок лишився в Калуші. Ми не закінчили чемпіонат України, готуємося до ігор, до закінчення чемпіонату України і тоді вже будемо планувати далі наші дії.
У впертій і комбінаційній боротьбі калушани виграли три матчі і у фіналі зійшлися зі словацькою командою «Міхаловце».
Ми виграли всього три гри. Останню гру ми виграли ось сьогодні. Це була доволі тяжка ігра, але ми її виграли. Ми дуже сильно, тобто, тренувалися для цієї гри, ми до неї підготовлювалися. Ну і старалися вже ж, дуже хотілося її виграти.
Цієї перемоги не було б, якби юних калуських хокеїстів не підтримували батьки.
Мамою хокеїста бути не складно. Складно бути е, в... організатором цього всього. Дуже складно. Дуже складно, тому що переживаєш, щоб все вдалося, щоб нічого не забути, не пропустити. Ну, нічого, нам не привикати. Ми це тягнемо вже пару років на собі, але кожен раз хвилюєшся, переживаєш. Ну, це наші діти. Для них робити, в принципі, нічого не складно.
Нам допомагає, в першу чергу почав допомагати міський голова Ігор, Матв... Ігор Володимирович Матвійчук, і обласна рада нам допомагає, підтримує повністю. Е, і завдяки міста Калуша і обласної ради так ми граємо в хокей, завдяки їм.
Дев'яте місце посіла команда з Румунії «Гладіаторс». Їм зовсім трішки не вистачило до перемоги.
У нас было десять человек, извините. И у нас получился несчастный случай. В первой же игре у нас игрок ногу сломал и уехал домой. Поэтому у нас просто десять. Вот и все. Что смогли, мы же выиграли четыре игры из пяти. Но больше не смогли.
Это хоккей. Мы первый раз у вас. Очень приятно, очень хорошо, очень, я скажу, даже лучше, чем в Европе. Я был на всех турах, но здесь очень хорошо.
У рамках четвертого туру Карпатської молодіжної хокейної ліги Ю п'ятнадцять відбувся і Кубок Галичини. Його переможцем стали калушани, другими були словаки, третіми – румуни.
Ми так переговорили з керівництвом Міжнародної федерації, тобто всієї Ліги Карпатської. І для того, щоб тут ще були, повинні були приїхати деякі команди, але, на превеликий жаль, ну, не змогли, і є певні фінансові труднощі. Ну і до нас десь, до України, ну, теж, знаєте, військові дії, ще щось трошки так люди відносяться за кордоні не дуже так позитивно. Але, бачите, до нас приїхали команди, зіграли, були цікаві матчі. І ми провели і Карпатську лігу, і провели міжнародний турнір. Команда наша непогана, непогана. Але, звичайно, якщо ми будемо грати частіше, змагатись в таких змаганнях, я впевнений, що ми будемо мати хорошу команду, яка з, юна, з молодіжної команди переросте в дорослу. І будемо, ну, дай Бог, що вони грали і за інші клуби, за різні клуби всеукраїнські, тобто і той же «Сокіл», і за збірну команду України. Я думаю, що кожному буде приємно калушанину, коли їхній спортсмен буде представляти нашу державу на змаганнях європейського рівня, і світового рівня. Все це можливо, коли вони будуть трудитись. Є місце, є де змагатись, є де займатися. Єдине, спільними зусиллями треба утримувати льодову арену, треба привести до порядку її, так, щоб вона відповідала. Хоча, я вам скажу, зарубіжні наші гості сказали, да, молодці, ви десь, ну, привели її до порядку, трошки є лід непоганий. Тобто можна тренуватися, і ми вміємо, і можемо. У нас є перспективні хороші діти, і є хороші тренери, які вміють готувати. Тому давайте всі разом будемо робити так, щоб побільше наших дітей було в спортивних залах, на площадках, в басейнах, щоб ми мали басейни, площадки спортивні і зали спортивні. І я думаю, що ми будемо мати прекрасну спортивну українську здорову націю.
Світлана Якименко, Руслан Овсієнко. Новини, телеканал РАІ.